Двері всіх вузів країни для нього відкриті. Віталій Трачук набрав максимальну кількість балів з трьох предметів – української мови та літератури, історії України та всесвітньої історії. Хлопець каже, для досягнення такого результату довелось серйозно працювати.
Я достатньо довго до цього йшов. Там я здавав всесвітню історію, історію України, до них я довго готувався. Це було, там, мабуть, чотири роки, бо я на олімпіади різні ходив, я за ними цікавився цими предметами. Українську мову, англійську я вчив не так старанно всі ці роки, але в одинадцятому класі я їх так підтягнув, так сильно підтягнув.
Богдана та Наталія теж отримали найвищі результати на ЗНО. Сестри кажуть, вдвох вчитися було й цікавіше і, як показало тестування, результативніше.
Я вважаю, що якщо поєднувати корисне з приємним, можна досягнути успіху і вчитися наполегливо, тоді вийде. Ми допомагали цілий рік один одній, це нам підтримувало один одну, і це нам допомогло набрати високий бал. У мене багато забрало вільного часу, і багато в чому себе обмежувала, але це було того варто. Так, я теж погоджуюся з цим. І ми пожертвували вихідними, проводження часу з друзями, але літом наздоженемо це.
Мама Богдани та Наталії тішиться своїми дітьми. Дівчата ж вибирають, куди будуть поступати. Не виключено, що подадуть документи до Львова чи Києва, тому мамі доведеться їх відпустити вже в самостійне доросле життя.
Знаєте, всюди така небезпека, і здається, що діти мають випорхнути з гніздечка, а нам дуже це ще не хочеться. Ми хочемо, щоб діти були подовше біля нас. Ну, але як дасть Бог, як, як треба, так і буде. Якщо, якщо наполягатимуть, то, звичайно, поїдуть.
Восьмеро кращих вступників та їхні батьки отримали почесні грамоти і цінні подарунки від представників обласної влади.